Безпрецедентний момент в історії НАТО та Польщі, з якого треба винести певні уроки. Так президент Кароль Навроцький прокоментував атаку російських дронів. Він скликає Раду національної безпеки після ретельного аналізу інформації. Давайте послухаємо пряму мову.
48 godzin Wojsko Polskie będzie miało pełną analizę tego, co się wydarzyło, niezależnie od kończącej się operacji w przestrzeni powietrznej.
Протягом 48 годин Збройні сили Польщі будуть мати повну картину того, що сталося, незалежно від того, як скінчиться операція в повітрі. Як ви знаєте, польські спецслужби аналізують збитки на території Польщі та контактують із тими поляками, чиє майно зазнало збитків під час падіння дронів.
Jak Państwo doskonale wiecie, trwa analiza przez wiele polskich służb zniszczeń na terenie Polski.
Протягом 48 годин будемо мати повну інформацію про те, що сталося в Польщі.
Łączę się jednocześnie z tymi Polakami, których ten atak dronów dotknął i dotknął ich posiadłości czy ich nieruchomości.
Я вирішив скликати Раду національної безпеки. Під час цього засідання ми мусимо оперувати конкретну інформацію, щоб був відповідний спосіб зреагувати на дану ситуацію.
Ta informacja, że w ciągu 48 godzin będziemy mieli
У Страсбурзі, де триває сесія Європарламенту, оперативно відреагували на порушення повітряного простору Польщі російськими дронами. У Франції працює наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаємо, Тетяно. Розкажи нам докладніше про заяви євродепутатів про сьогоднішні російські провокації у польському небі.
Вітаю, вітання з гомінких кулуарів Європейського парламенту. Тут щойно завершився виступ президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, її щорічний виступ щодо стану справ у Євросоюзі із планами на майбутнє. І фон дер Ляєн вимушена була змінити трошки вже узгоджений текст своєї доповіді, свого спічу, і додала туди частину щодо вторгнення в повітряний простір Польщі російських дронів. Перш за все, звичайно, вона засудила цей факт і закликала підтримувати Україну. Давайте послухаємо, що вона сказала.
And just today we have seen a reckless and unprecedented violation of Poland and Europe's airspace by more than 10 Russian Shahed drones.
Лише сьогодні ми стали свідками зухвалого та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи понад 10 російськими дронами «Шахед».
Europe stands in full solidarity with Poland.
Європа висловлює повну солідарність з Польщею.
Putin's message is clear, and our response must be clear too.
Послання Путіна є зрозумілим, і наша відповідь також має бути чіткою.
We need more pressure on Russia to come to the negotiation table.
Нам потрібно ще більше тиску на Росію, аби змусити її сісти за стіл переговорів.
We need more sanctions.
Нам потрібно більше санкцій.
We are now working on the 19th package in coordination.
Власне, Урсула фон дер Ляєн закликала до більшого тиску проти Росії і також до більшої підтримки України. Я скористаюся моментом анонсувати, що 6 мільярдів євро буде виділено на так звану коаліцію дронів для українського війська, для того, щоб Україна закуповувала все більше крилатих пташок і обороняла свій повітряний простір. Також більше коштів на українську армію буде спрямовано з російських заморожених активів, які так і залишаться замороженими, але більше коштів від надзвичайних прибутків з російських активів будуть спрямовані саме на реконструкцію України та посилення українського війська. Також було багато вже реакцій з боку інших європейських політиків, очільників європейських держав.
Варто зауважити, що найпершими відреагували держави Балтії, всі три президента – Естонія, Латвія, Литва. Всі троє заявили про свою солідарність з Польщею, про те, що потрібно посилювати східний кордон Європейського Союзу і у тому числі потрібно посилювати і підтримувати Україну та її військо. З таких великих держав Європейського Союзу є заява Еммануеля Макрона та президента Фінляндії Олександра Стубба. Власне, заяви продовжують сипатися, а ми за ними спостерігаємо і аналізуємо. Студія.
Дякуємо, Тетяно. Тетяна Висоцька зі Страсбурга, де євродепутати підтримали Польщу, є солідарні, а також закликали підтримувати Україну та зміцнювати східний кордон Європи. Дякуємо.